Вітаю всіх, шановні пані та панове, 380 за проект Nexus Roleplay. І з вами сьогодні пан Панда, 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 Панда. <laughs> Я собі нарешті придбав. Ля, хтось вийшов, бачив? Он, блядь, сука, сибався нахуй по РП. <laughs> Я собі придбав маску панда, я цього не знімав, тому що було, блядь, труднощі деякі. Да і зараз труднощі, тому відос виходить не в 4К, як завжди, блядь. Бо в мене наябнувся ноутбук. От, така хуйня. Але скоро все буде найс, то що похуй. Так що, якщо ви ще не граєте, наприклад, Nexus Roleplay, то в описі є посилання, за яким ви реєструєтесь на сайті проекту, потім заходите на проект сам, блядь, і вводите мій промокод IZZI 380. До речі, хтось ввів мій промокод, дякую тобі. Чи назис на касу, блядь, вводите його або от сюди от можна ввести, блядь, або от сюди ввести, блядь. От, похуй, де вводите його і буде вам кайф, блядь. Тож, в наше сьогодні, ну, з назвою відео все зрозуміло, блядь. Та де мій гаражик, сюди нахуй, блядь. У мене зараз є. Не поняв, блядь. О, ля, до речі, хто не бачив беху, блядь. Я її перефарбував, їбав такі десулі і так далі. Так, у нас з вами є 5 місць, і в нас є Battle Pass. Battle Pass, за який ви теж можете отримати безкоштовно Mercedes Benz G63. І забрати. В фризах ні? Так, забрати. І донат теж давайте заберемо, хай буде, блядь. Йобані роут. В мене є гелік. І це ахуєнно, блядь. Але такий момент, що в мене взагалі усього 6 місць в гаражі, блядь, і це тупо хуєта, я не можу ці місця, блядь, збільшити ніяк, блядь. Це піздець, блядь. А завтра в нас повинно бути оновлення, тому що зараз буде 2 роки проєкту. І повинні додати весняні кейси. Як бачите, в мене цих кейсів, блядь, ну, ось ці кейси, блядь, о, де отут. Ну, в мене, коротше, їх багато, як всіх тих, хто вже грав, блядь. До речі, ще 60 днів літньої перепустки. Заходьте, і ви зможете, блядь, за 30 днів, блядь, дойти до геліка і забрати на халяву собі гелік, блядь. М5 F90, де вона, от вона, блядь, і купу усього. Я сподіваюся, що зараз мені випаде якась крута тачілка, блядь, чи яка-небудь хуйова тачілка, яку воно непогано здати, блядь. Але в мене немає місця, тому я повинен, блядь, на жаль, продати автівку, яка мені з моїх усіх не подобається. Тож поїхали спочатку зільєм нахуй. Хто з вас пам'ятає, то ця автівка з минулого Battle Pass. Вона типу ексклюзивна, ну таких магазів ви не купите і продати їх можна теоретично, блядь, на ринку, блядь. Я б хотів продати десь за 600к. Ось так. Застосовуємо, блядь. Ціна поза риночним діапазоном. Ахуєнна, блядь. Ексклюзивне авто, яке ви не можете нахуй продати, блядь. А чому? Тому що я забрав цю автівку раніше, ніж зробили фікс того, що продавати автівки, блядь, ексклюзивні нахуй з минулого Battle Pass на гравцям, блядь.
Тож, ті, хто забрав автівки ці раніше, сосуть хуй. Ну добре, поїдемо її зливати нахуй, вона в мене майже сток, тому мені не дуже шкода. І ось він мій красень, мій другий Мерседес на цьому проєкті. Кайф, кайф, кайф. Так, зачинили, відчинили, зачинили, сідаємо, блять. Ну що, welcome to family, друже. Прикольно, нарешті в мене є гелік. Що по салону у нас, блять? Так, ну якість в мене просто зараз всі налаштування стоять тупо на мінімалку, блять. Бо інакше в мене ноут вирубається. В мене по пізді пішла відеокарта, блять. Не питайте, як я зараз ще граю і знімаю для вас відосик, але за це повинна в'їбати мені лайк, блять, тому що мій ноут, гейм ноут, мій, що в мене був, він доживає свої останні дні. Так. По-перше, блядь, ходімо, блядь, її перефарбуємо нахуй, тому що не сюди, блядь. І поставимо на неї дісулі, глянемо, що там, бля, який він важкий, сука. Ну, я раджу вам їздити та тюнути свої автівки, блядь. Ух, як тут багато всього. Саме у цей, блядь, центр, блядь, тому що тут можна, блядь, не можна ніхуя наблизити якогось хуя, блядь. Але можна подивитися взагалі, як автівка нормально виглядає спереду, ззаду і так далі, блядь. Так, перше, блядь, треба фарбування. Ми її робимо поки що просто в білий, блядь. Який-небудь отакий от металік, нахуй. Блядь, в мене колись гелік був сірий, таке чисто, ну хуйня. Похуй, пусть хай буде білий, блядь. Для того, щоб ми з вами бачили, що в нас тут на ній є і що воно, їбать, воно коштує. Спойлер. Ну да, ну 80к за це не хочеться. Єбать бампера, ніхуя собі, блядь. А що я хочу собі, я не знаю, вони якось усі трішки уєбанські, блядь. Ну я поки що не готовий з такого викинути, блядь. Задній бампер, блядь. Трішки нахуй дешевше, блядь. Ну таке. Хуй його знає, блядь. Так, пороги, блядь. Ну теж. Ну, сука, які нахуй пороги, блядь? Ви дійсно нахуй, ну це прикол такий, чи що це? Ну як це, блядь, називається? Пороги, блядь? В якому нахуй місці це пороги, блядь? Ну. Блядь, не можу нахуй. Вихлопна. Ага. Ну, якщо ми її поміняємо, то треба буде міняти усюди цю хуйню, щоб воно було файно в нас. Тому ми. Блядь, ну теж нахуй не дешево. Корпус, що в нас для нас корпус? Ага. Бачили шильдик тут, блядь, от он, блядь, це корпус, блядь. Оця хуйня коштує 100к. Пиздець, блядь, просто пиздець, нахуй. Так, решітку ми з вами, решітку, нахуй, ми з вами купимо, блядь. Але там десь повинен ще бути логотип на неї. Так, капот.
Блять, ну теж нахуй. Ніхуя не дешево, блять. Добре, давайте хоча б капот купимо нахуй. Так, є. Крило ліве, блять. А, это крило. Я думав, це фари, блять. Ні, це, блять, нахуй у нас крило ліве, блять. А крило праве це будуть задні фари, ну чи що, блять. Ну так гарніше, звичайно, блять. Потім. Так, а ну, вангую. Крило праве це задні фари. Ні, блять, я проїбався. Що таке крило заднє, нахуй? Праве, нахуй. А, це логотип, блять. Ну логотип мені потрібен, тому що з ним воно виглядає посолідніше, блять. Дах. Це точно дах? Ну так, це дах. Добре, прикольно фонарики. Вони повинні світитися. Диски нас тут не цікавлять. Що там у нас є? Фарби, неон, гудок. Ну, це 100% тонуванечка, блядь, у нас фламіночку зразу нахуй сюди, блядь. Ну, гелік це тупо сарай, блядь, я би сказав, нахуй. Тупо сарай. Так, дивіться, скільки в мене є. От чого диски можна наближати, блядь, а в тюнінгу нахуй не можна. Ну якого хуя, блядь? Ні, це хуйня, блядь. Йопта, яка хуйня. А, диски, мабуть, фарбуються замість цим, блядь. Сука. Так, в мене є, до речі, усі ці диски ви можете отримати безкоштовно, просто проходячи Battle Pass. Тому, ребята, блядь, не того вийобуємось. Ну, щось в цьому є, але хуйня. Не вийобуємось, заходимо, проходимо і, блядь, ці вже не хай будуть лежать. Опа. Поняв, нахуй. Йопти, блядь. Я думав, вони крутіші, нахуй. Так ось вона, ця небезпечна зона, блядь, де тебе можуть збити, нахуй, захуярити навіть поліцейські, блядь. Розстріляти і так далі. Ну що? На що три, як то кажуть, ля, блядь. Помчали, короче, похуй. Ух ти, сука, ви що ви робите, нахуй, демони їбані. Копи, сука, ненавиджу лягавих, блядь. Так, давай, в нас же є соточка. Блядь, автобус, іди нахуй, блядь, що ти мені там сигналиш, блядь. Хочеться йому щось. Так, давай, 100, 200, що там у нас буде, 200, блядь. Ну ти дуже, сука, повільний. Опа, є, нахуй, 200 є. Ну, це гелік. Давайте почнемо з того, що, блядь, в житті, нахуй, стоковий гелік не буде хуярити 230, блядь. Ми просто звикли до GTA, до цієї всякої поїботи, що автівки всі дуже швидко, блядь. Але в житті так воно не є, блядь. На геліку на такій швидкості перевернутися, блядь, як нехуй просто, блядь. 260. Я ганяв на своєму Мерсі, у мене житті Мерс це клас 250. Ну, сука, стрьомненько, блядь, насправді, блядь. Тому швидко, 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 швидко. Для геліка це непогана швидкість. Якщо він в ФТ-тюнінгу буде їхати десь 300 плюс, до речі, шановні пані панове, хто його фетешив, яка в нього максималка, блядь? На минулому відео мені залишили декілька коментарів стосовно скільки їде BMW, порадили колір, дуже вам дякую, дякую кожному, хто дивиться мої відео, хто їх коментує, блядь, хто їх лайкає, люди, ви найкраще, ви топчик, нахуй.
От. І, блядь, гелік в нас більше нахуй не їде, блядь. Стосовно BMW, скоро, ну вже після літніх кейсів, блядь, коли буде більше грошей, блядь, я зафетешу її повністю, блядь. Використаю той колір, який ви мені писали, блядь, і подивимося, що з нею нахуй буде. Я ще не знаю, скільки що коштує на нього, але думаю. А. Чу, я думав, буде більше, блядь. Тормози, блядь. Гальма, нахуй. Давайте їх придбаємо карткою. Коробка передач. Ну теж давайте купимо її нахуй поки що. Підвісочка, блядь. Супер нахуй. Сюда нахуй. Карточку нахуй. Турбіна. Ну давайте, може, турбіну, блядь, купимо, блядь. Бо ще лям, нахуй, гоночний, блядь, купуємо, нахуй, <laughs> блядь, все. ФТ, ФТ, блядь. А ну, блядь. Ну, він став, блядь, порізвіше, я скажу, цікавіше такий, блядь. Чуєте у нього звук який, блядь? Додав трішки більше саунду, який в нього звук, а ну-ка. А що, в нього немає вихлопу, блядь? А як це так, блядь, у Гелендвагена немає вихлопу, алло? А де це пшух, пшух, пшух? Народ, я все ФТ поставив, де вихлоп, їбать, це гелік нахуй, блядь. Він повинен робити пшух. Це гелік, блядь, алло. В мене все стоїть, блядь, нахуй. Турбіна шила, блядь. Де вихлоп від геліка, блядь? Я не розумію цього, нахуй, прикола, блядь. Це що, мікрохвильовка чи що, блядь? Клейно, блядь. Ще вихлоп такий уєбанський. Це дійсно такий прикол, нахуй? Пух, ви чуєте цю хуйню, блядь? Фу, блядь, залупа єбана. Ну, скажу чесно, якби у тюнінг-центрі, який в нас є, блядь, оренда автівок, блядь, нахуй, на тест-драйв, блядь, була можливість його затефетешити, блядь, сука, я б собі його не взяв через це. Що то за хуйня, блядь, альо, нахуй, це гелік чи, блядь, якась чина, нахуй? Ну і поки ми йдемо по трасі та слухаємо цей їбучий звук цього геліка, блядь, він у нас розганяється 280-90 майже, блядь, так? Тобто десь 310-320, можливо, ми зайдемо на цій швидкістю в місто, блядь. Але цей звук, блядь, ну це пізда. Я не знаю, можливо, це через ці труби, нахуй, які ніхуя не труби, блядь. Ну, труби, так, труби. Ну, блядь, ви поняли, нахуй, пороги, блядь. Але це пізда, блядь. Ну, давай, друже, в місто 3 сотні в тебе буде, чи ніхуя, блядь, ти не будеш такі їхати, блядь. Ні, ніхуя, так? Блядь, він навіть 3 сотні нахуй не їде, блядь. А зараз в'їбав десь 2,5 ляма, нахуй, в його тюнінг, блядь. Ох, сука, роз'їбали гелік, нахуй, новий гелік, блядь. Аварійка работає, нахуй, блядь. Ну, так, якщо буде, що буде. О, так, як він, блядь, ну Ля в нього їбала перекошена, нахуй. Пізда, блядь. Моє колишнє, коли сказав, я збирай речі та уйобуй нахуй з хати, бо так ж ну, один в один їбала, блядь. Кажу вам чесно, блядь, я насправді дуже розчарований, блядь. Мене дуже вибішує цей їбучий звук, це блядь, як я не знаю, що нахуй, блядь. Якби я знав, що буде така хуйта, я б його собі не залишив, блядь. 675к. Краще я збирав ці бабки, в мене було б вже майже 8 мільйонів, сука, ніж, блядь, от те, що я зараз маю, блядь. Це насправді мені дуже прикро, що я вирішив залишити та зафотешити, блядь. Я вже зараз не буду його зливати, хай валяється в гаражі, блядь, пилиться, як то кажуть, блядь. А з вами зустрінемося на проєкті Nexus Roleplay, не забувайте промокод IZZI 380, у описі є вся корисна інформація, також мій Discord канал, де можна зайти зі мною поспілкуватися, там вся хуйня, коротше, все, давайте, всім па-па-па-па.